Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні покажемо вам ось таку електричну косарку фірми Einhell, моделька G C E M чотирнадцять тридцять сім. Бачимо її, як вона виглядає у зібраному стані. Є в неї травозбірник, ручки, підключення електричне, як ви бачите, розеточка у нас тут стоїть, до якої ми здійснюємо підключення вашої переноски. Що можна розповісти цікавого про цю модельку? В цій моделі у нас потужність тисяча чотириста ватів, оберти двигуна три тисячі п'ятсот обертів в хвилину. Ширина різу складає тридцять сім сантиметрів під час праці. Регулювання висоти різу також можна регулювати від двадцяти п'яти до шістдесяти міліметрів, тобто скільки висоту трави воно буде знімати. Регулюється завдяки колесам, які у нас там є знизу пружини. Дістаємося з-під низу, регулюємо і виставляємо, яку висоту різу ви плануєте зробити. Об'єм травозбірника нашого складає тридцять шість літрів. Фіксується за допомогою отакої от кришечки, як ви бачите, яка у нас тут стоїть. Досить зручно, тому що сміття у вас не буде, не потрібно буде потім згрібати. Зібрали траву, викинули і маєте собі таке от щастя. Такі газонокосарки краще всього підходять для рівних поверхень, тому що треба, щоб сам у вас рельєф на вашій ділянці був рівного типу. І ви м-, можете завдяки такій от газонокосарці приводити до ладу ваш сад, вашу травичку. Як ви бачите, запуск у нас відбувається за допомогою ось такої от ручечки. Затиснули ручку, нажали червону кнопочку і починаємо працювати. Віджали ручечку, вона зупиняється. От як ви бачите, йде транспортний набір, колеса ззаді такого формату, передні малі. Тут у нас знаходиться двигун, іде провід подачі включення нашого газонокосарки. Фірма Einhell – це у нас країна походження Німеччина, як ви бачите. Ось в такому червоно-чорному форматі. З такими газонокосарками можете звертатись до нас в компанію «Електромотор». Гарні товари. Ціни на сайтах завжди однакові, але якщо напишете до нас в Viber з нашими робочими номерами телефонів або зателефонуєте, зможемо запропонувати для вас індивідуальну ціну і домовитись по ціні, якщо бажаєте придбати дешевше. Ось такі от газонокосарки фірми Einhell сьогодні у нас на відеоогляді. Друзі, стараємось кожного разу, коли відправляємо нашим клієнтам товари, також зробити для вас на майбутнє відеоогляд, щоб вам було зручно придбати товар через інтернет. От такі от будемо відправляти нашому клієнту Тож бажаємо, щоб він йому прослугував якомога довше. Бренд гарний, товар якісний. Ось такий от газонокосарка Einhell G C E M чотирнадцять тридцять сім. З вами компанія Електромотор, друзі. Звертайтесь, чекаємо на ваші дзвінки, замовлення, проконсультуємо та допоможемо обрати якомога якісний товар. Всього вам доброго, до побачення.